Навіщо виходити на бій, якщо ти не впевнений в собі? Такий девіз Олексія. Зараз хлопець розминається перед поєдинком, буде боротися за третє місце. Минулого року у своїй категорії він став переможцем. Цього ж разу виграти у суперника завадило хвилювання.
Обидно немножко. Ну, я, получается, когда дрался, мне один кидок там был. Счет э, два один был. Если бы мне один кидок засчитали, я бы стал бы э, чемпионом и дрался, бы- дрался бы за первое-второе место.
Окрім проведення поєдинків, на змаганнях було місце й мистецтву. На урочистому відкритті учасників та гостей турніру своїми виступами порадували вихованці шкіл Спасу. Цього року чемпіонат України присвятили річниці дня народження Нестора Махна. Участь взяли близько двохсот спортсменів з п'яти регіонів. Минулого року цей турнір проходив у Хмельницькому навесні. Нині ж федерація вирішила провести змагання на батьківщині Спасу.
На змагання представлено більше двадцяти команд, ну, з різних куточків України. Змагання проводяться за олімпійською системою. В нас, ну, тридцять п'ять вагових, тридцять п'ять вікових категорій.
За словами організаторів, бійців значно більше в порівнянні з минулим роком. Дівчата на цьому чемпіонаті участі не беруть. Вони можуть змагатися тільки на регіональних турнірах. Окрім вихованців Спасу, за першість боролися й спортсмени інших єдиноборств.
Цей турнір імені Нестора Івановича Махна ми почали вперше проводити в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, тобто вже двадцять другий рік проводиться цей турнір. Почали на базі Запорізького електротехнічного технікуму коледжу. Зараз цей турнір виріс до рівня чемпіонату України.
Це був заключний етап змагань з рукопашного бою. За першість боролися кращі із кращих. Не дивлячись на свою поразку, Олексій вірить, що скоро він візьме реванш. тринадцять запорізьких спортсменів, серед яких багаторазовий переможець чемпіонату України з рукопашу Сергій Грицай, Артур Гладун, Денис Новіков, будуть представляти країну на міжнародній арені. Оксана Якименко, Дмитро Сахно, Т В п'ять.